Доброго дня, шановні жителі нашого міста. Я сьогодні хотів би зупинитися і прокоментувати ті події, які відбулися 20 листопада, той день, коли у нас в місті проходила сесія міської ради. Напередодні виконком отримав лист, заявку, повідомлення від міської організації партії «Свобода» за підписом Олександра Хазєєва про проведення акції біля стін виконкому. Під час цієї акції передбачалося висловити невдоволення, протест проти таких питань, як концесія, здача концесії тепломережі, підняття тарифів, таке інше. В принципі, таких приходжень до виконкому було багато, і раніше це все було. І є сьогодні законодавство України, яке дозволяє це зробити, і ми ніколи цьому не заперечували. Більш того, і підсилюючу апаратуру, коли попросили підключитися до розеток, які є у нас у виконкомі вестибюлі, ми це все дозволили, тому що напередодні ми спілкувалися і розуміли, що це буде мирна акція, під час якої будуть люди висловлювати свою точку зору. Хронологічно події виглядали таким чином. Я був на роботі вже десь 7:30 ранку. Біля 8 ранку мені стало відомо про те, що з Києва виїхав автобус, великий автобус, в якому знаходилися підлітки, які їхали до нас у Білу Церкву на сесію. Ну, з якою метою, можна було догадуватися, з якою метою. Десь приблизно 8:30 представники партії «Свобода» вже почали налаштовувати свої намети, почали виставляти звукопідсилюючу апаратуру біля виконкому. В 9 годин приїхав автобус. Ну, мені з вікна добре видно було, коли автобус під'їхав, став напроти виконкому біля Палацу культури Білоцерківмаз. З нього вийшли юнаки, дівчата, ну, в основному юнаки, які вишикувалися спочатку. Видно, якісь там у них старші є, якась там проводилася бесіда, інструктаж чи щось таке. Я попросив міліцію, щоб вони підійшли, з'ясували, хто такі, чого приїхали, встановити особи і таке інше. В результаті проведених дій міліції вони зайшли в автобус, і автобус від'їхав від цієї площі, що напроти виконкому.
О 10-й годині <clears throat> у нас розпочалася сесія. Сесія, всі питання, в тому числі і питання передачі, верніше, питання звучало так, щоб визначити переможця конкурсу по концесії тепломережі. Я ще раз скажу, що всі питання, в тому числі і це питання, ми його поставили першим за проханням тих людей, які прийшли до стін виконкому. Всі питання пройшли конструктивно, і по всіх питаннях сесія прийняла рішення. Сесія закінчилася десь приблизно 12:30, без чогось час дня. І після цього депутати почали покидати приміщення виконкому міської ради. Але в цей час їх чекали уже люди, які виставили сміттєві баки, які, до речі, були вкрадені десь з вулиць нашого міста. Частина людей вже була у вестибюлі, щепилися із представниками міліції, із представниками громадськості, які були тоді теж тут у вестибюлі, щепилися з окремими депутатами. В результаті пропали ключі від входних дверей, бо, будемо так казати, були вкрадені ключі від входних дверей, розтрощили туалет на першому поверсі в виконкомі, позривали штори на першому поверсі, покрали особисті речі у депутатів, у деяких, а деяких депутатів почали штовхати до цих сміттєвих бачків. Я скажу, що найбільш прикро, що це сталося із депутатом міської ради Бондаренком Миколою Васильовичем, якому, по-перше, вже 75 років, а по-друге, і саме головне, це та людина, яка виборювала державність України ще тоді, коли ці сосунки, що його запихали, підштовхували до бака, вони ще під стіл пішки ходили. Не поважаючи людей старшого віку, не поважаючи взагалі, ну, <laughs> як людей, дико себе вели перед <clears throat> стінами виконкому. Безумовно, що ті, що потерпіли, вони написали заяви до правоохоронних органів. Мною підготовлений лист і підписаний лист на начальника міліції міста Біла Церква, на прокурора міста, на обласного начальника міліції, на обласного прокурора з тим, щоб покарати тих, хто сьогодні зчинив те, що сталося у нас 20 числа.
Никуда не едет.
Давай выходь. Да-да, урод, выходь. Сейчас поговорим.
Вам мало Донецька, ви ще тут за копійки продаєте все.
Да, мало, да. Сейчас обложим резину нахуй упал. Выходь старший, блядь, объясняй.
Зуб не заберу міліцію. А чого вони з пов'язками? Що тут роблять? Ви бачили, яка тут пов'язка? Лента, блядь, червона.
Ти не вихиляйся, не вихиляйся тут, блядь. Чуєш, блядь? Брузометр виключи трошки, блядь.
Бо це буде скандал, хлопці, не надо.
По всьому Києву, по Білій Церкві. І зараз стоїть там автобус, 60 чоловік. Команда Подольської привезла на захист тепломережі, на захист передачі в концесію тепломережі. Зараз наші хлопці оцепили цей автобус і всіх разом з міліцією перепишуть, з'ясують, тому що вони приїхали в червоно-чорних пов'язках робити дебош в Білій Церкві.
І пропоную наступне. Якщо все-таки на сесії більшість проголосує за те, щоб віддати в концесію певній компанії тепломережу, давайте ми окружимо цю будівлю і не випустимо жодного із тих, хто голосував за. І, напевно, потрібно кричати їм ганьба, і бажано було б, щоб тут приготували декілька смітників для того, щоб всім показати, хто хоче для громади зробити краще, а хто навпаки.
Давай його! Давай! Сука,
Голову держи!
Людей б'є,
Людей!
Що я хочу сказати для мешканців нашого міста, щоб розуміли, що відбувається. Сьогодні відбувається поєднання двох сил, двох групувань, які є в нашому місті. Перше, це ті, які просто не дождуться ніяк чергових виборів і так рвуться до влади, що готові йти на все. І друге, це ті, які в результаті передачі тепломережі в концесію, безумовно, втратять супер, а навіть гіперприбутки. Тому, безумовно, в цій історії крайніми будуть такі, як Хазєєв, Хмельницький і так далі. Але справжні замовники цього дійства, вони залишаються в стороні і руки собі потирають. Як свідчення цього, я скажу, що вже на наступний день після сесії керівництво ТЕЦ написало лист про те, що з 24 числа будуть відключати опалення по масиву Ліванівського. Тому, безумовно, ми зараз будемо і їх запрошувати, будемо з ними говорити, і до відома поставимо керівництво області, до якого вони напередодні їздили із своїм баченням, що потрібно робити в місті. <clears throat> Тому далі все буде залежати від правоохоронних органів. В першу чергу від міліції. Наскільки у них вистачить сміливості дати оцінку цим подіям і винних у цьому покарати. Якщо це не буде зроблено, то такі речі будуть продовжуватися. Тому що це вже другий випадок. І він стався саме через те, що була безпокарність тих, хто гуляв кабінетом виконкому, вривався до заступників, трощив майно виконкому. Тоді і прокуратура, і міліція це все поклала під сукно.
То тепер ми пожинаємо якраз оцю безкарність піврічної давності. І якщо правоохоронні органи не наведуть порядок, то тоді ситуація в місті просто буде виходити з-під контролю. Ну, я думаю, що в першу чергу я, як міський голова, депутатський корпус, ми цього не дозволимо. Тому наступна сесія розпочнеться із звіту, в першу чергу, начальника міліції про ту роботу, яку він проведе, провів щодо покарання винних. І належним чином сесія теж дасть цьому оцінку.